Цей вірш називається «Гусінь», він є документальний. Йдеться про те, що зараз відбувається на Сході. І ті люди, які тут зображені в синіх банних халатах, це правда, вони стояли в цих банних халатах на блокпостах. І коли тільки трошки похолоднішало ще у вересні, зрештою, цей вірш і написаний у вересні, 19 вересня. Гусінь. Її пальці змерзли і звузилися, з них злітає обручка, цокає асфальтом. Її пальці тремтять на вітрі, як осінні листочки, коли біля ніг проповзає гусінь, танкова гусінь біля ніг її дочки. Двоє підходять і наказують розвернути руки, як для оплесків, вдивляються в паспорт перший, другий раз, мацають її пальці мозолисті і знаходять на них опіки, лише опіки, де мала бути мозоль на вказівному від снайперської гвинтівки. Вони називають її позивний, а може і не її, курва жінка. Вони її роздягають, вони її розглядають, вони розлягаються, злягаються, лаються. Дев'ятеро, її улюблене число, у синіх халатах, її улюблений колір, у дірявих кросівках, дев'ятеро, на одну розпатлану не курву, а жінку. А дівчинка зігнулась калачиком, вона дивиться і не плаче. Вона піднімає мамину обручку, ховає в роті, як собака, кістку, та дивиться, як гусінь дожирає їхнє зелене місто.